Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся. Оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Що тут опорний співак Собі. вообще робить да ти ну з тобою все нормально? Бог точно є. Я, я гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто всім привіт. Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю, і ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні, Нанті. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе. Декілька запитань. Окей, Чи роблять гроші людину щасливішою? А, Дають більше можливостей для емоцій, а не більше. Щасливим точно точнення. 100%. Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році? Важке питання. Краще України немає, але <рес> треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ніскільки. Ні, <рес> я не можу без телефону, так все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, і мрії, і так далі. Це померти заради заради народу. Поки що я не готовий, мені хочеться. Як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити. Да. Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Попрошу на ти, Давай на ти? Можемо на ти? Все? А, а що почати? Що цікавіше? uh